Привіт-привіт, мої любі овни! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною уже мої колоди, тож влаштовуйтеся зручніше, робіть собі якийсь затишний напій, не забувайте про лайки, коментарі, якщо вам подобаються розклади на моєму каналі. Якщо ви не підписані, запрошую вас підписатися, мені буде дуже приємна ваша активність, я вам дуже вдячна. І давайте дивитися. Розпочнемо ми з колоди Tinseltown Таро. Давненько її не було на каналі, вона така святкова. Так, давайте подивимося, що принесе овнам цей грудень. І це вісімка кубків, це карта змін, це карта переходу з одного рівня на інший рівень. Це карта, коли ви вирішуєте піти звідкись або кудись. <laughs> Це карта, можливо, хтось йде, хтось, наприклад, від'їжджає, або ви вирішуєте кудись перейти, переїхати. Ви, наприклад, вирішуєте відмовитися від якихось старих патернів, від якихось старих звичок. Можливо, ви вже розумієте тут, що вам час рухатись далі, ось по цій от карті. І навіть якщо у вас на попередньому місці все влаштовувало, ключове тут це, мені здається, що мене все влаштовує. Тут ви усвідомите, в принципі, що для подальшого якогось росту потрібні якісь зміни. Потрібно наважитися, ризикнути десь і мати більше. Так. Це може бути, знаєте, перехід з однієї роботи на іншу роботу, може бути навіть переїзд там з одного кабінету в інший кабінет. Ось таке. Можливо, хтось від'їжджає, або ви кудись від'їжджаєте. Навіть переїзд може бути по цій карті. Так, тому що ви от виходите з одного стану в інший стан. Так, що ще принесе овнам цей грудень? Подивимось. Король кубків. Ось, а можливо, ви, у вас якісь зміни в стосунках будуть з ось цим от чоловіком. Це у нас може бути скорпіон, риби або рак за знаком зодіаку, за сонечком, або за асцендентом, або, до речі, може бути людина, яка працює з рідинами, з медициною або з емоціями. Тобто може бути, до речі, лікар, може бути бармен, може бути психолог, може бути терапевт, або людина, до якої у вас є почуття, або ви маєте до нього почуття. От.
Тобто якась взаємодія з цією людиною. Розклад спільний, знаєте, але у декого з овнів може бути, що ви от навпаки рухаєтеся до спілкування з цією людиною, а хтось буде рухатися від спілкування з цією людиною. Можливо, ви зрозумієте, що час переходити у спілкуванні, наприклад, на якийсь новий етап, тому що уже те, що є от зараз, воно вас не влаштовує. Так, що ще принесе овнам цей грудень? І це у нас семірка пентаклі. І ви отримаєте якісь результати. Це у нас дуже хороша фінансова карта, коли ви можете насолодитися результатами своєї праці, коли ви можете насолодитися результатами того, у що ви вкладалися. Так, це ще не карта такої стовідсоткової кульмінації. Тут ще рано говорити про повністю збір урожаю, але вже якесь перше визнання ви отримаєте. Уже перші якісь плоди своєї праці і своєї роботи ви вже можете отримати. І тут саме в цій колоді ви не тільки зможете отримати, а ще й можете якось показати, продемонструвати світу, так, скільки я багато всього роблю. Це дуже хороша, до речі, карта, і це карта дуже хороша по фінансам. Можливо, ви будете, знаєте, заробляти на своєму особистому бренді також по цій карті. Можливо, ви починаєте проявлятися чи десь в соцмережах, чи десь, знаєте, от в будь-якій сфері, де би ви не працювали, вас будуть помічати. Можливо, навіть таке, знаєте, буде, як працювати е, сарафанне радіо, так, як то кажуть, коли хтось от про вас щось сказав, хтось десь вас там опублікував, зарекомендував, що ось, наприклад, ви можете там звернутися до цієї людини, вона у своїй справі найкраща. От, це тоді, коли ви вже маєте результати. Але ключове по цій карті, знаєте, що ці результати будуть ще більшими, якщо ви зачекаєте. Ви побачите, наче в грудні, якісь перші-перші плоди своєї роботи. Ну, овни, я вас вітаю, це прекрасно. Ось, можливо, якась похвала, визнання, от скажуть, от, оцей овник так зробила чи зробив щось дуже класне, якась як винагорода саме по цій колоді. А наступна колода у нас це таро сучасної відьмочки. Давненько у нас не було відьмочок на розкладах, тож я вже навіть засумувала за цією колодою, хоча дуже часто її використовую в повсякденних розкладах і в інстаграмі у себе. До речі, я залишаю в описі під цьому відео, там будуть взагалі посилання на всі мої соцмережі. Я там в інстаграмі щодня карту дня публікую зранку, тому якщо вам, звичайно, цікава ця тема, якщо ви хочете бути в цьому просторі, я частенько щось цікаве публікую і тішу Вас, сподіваюсь, тішу. Так, ви мені відповідаєте завжди, що вам цікаво. Я вам дуже дякую. У мене дуже класна аудиторія і дуже взаємодіючі зі мною. Дякую вам. Так, що ще принесе овнам цей грудень, овники? Ой, для вас це карта місяця. Це у нас карта якихось, знаєте, тривог. До речі, це може бути карта, коли ви не бачите попереду якогось чіткого плану. Можливо, вам доведеться про щось тривожитися. Можливо, десь, знаєте, це можуть бути такі якісь тривожні думки, тривожні сни, ілюзії. Ось. Але по цій карті, знаєте, краще відрізняти свою інтуїцію і відрізнити те, що надумане. От це, до речі, може бути якийсь такий тривожний сон. До речі, хто зараз в Україні часто і на особистих розкладах програється карта місяця. Це коли ви от не знаєте до кінця всього і можете собі малювати щось більше, щось, наприклад, більш страшне, ніж воно є насправді. Бачите, тут кішечка дивиться у воду, а бачить цілу таку пантеру, так би мовити. Ось, знаєте, після місяця завжди повинно бути світло. Чим більше ви будете дізнаватися чогось, чим більше ви будете проливати світло на якусь проблему, на якусь ситуацію, яка вас турбує, чим більше ви будете додавати конкретики, тим вам буде ліпше, овни. До речі, ще може бути пов'язане з тим, що у нас в грудні, і там якраз уже за середину, у нас там Марс розвернеться вже повноцінно в ретроградний рух. Зараз він знаходиться в петлі. А це, овни, у вас ваш управник. Ви у нас ходите разом зі скорпіончиками під керівництвом Марсу. І тому може бути таке, знаєте, у вас відчуття, наче паморочиться в голові, наче, знаєте, дід Панас, дід Панас, лови мухи, лови нас. Коли ви розумієте, що ви от вас от крутять, і ви не розумієте, куди далі, от де мій вектор руху. Так, але чим більше ви будете от заземлятися і розрізняти тривогу від вашої інтуїції справжньої, тим вам буде краще. Так, ще ще, давайте ще ще принесе овнам цей грудень. Грудень. Так, дивіться, як гармонійно е, якось все складається. Двійка жезлів, овни. Це у нас карта сумнівів, карта вагань. Можливо, ви думаєте, ви не знаєте, що обрати. Ви можете приміряти на себе два сценарії. Чи ви думаєте, наприклад, мені працювати з цим проєктом, чи мені працювати з іншим проєктом, мені бути з тією людиною, чи з іншою людиною, мені співпрацювати з тією компанією, чи з тією компанією, там, мені е, от рухатися далі, пробувати якусь нову сферу, чи продовжувати розвиватися в іншій сфері. І по цій колоді, знаєте, тут у вас ціла планета в руках. Тобто це не карта втрат якихось, це карта, коли у вас починають з'являтися питання, з'являтися питання до себе, а чи не вартий я, а чи не варта я, можливо, більшого. От, можливо, щось десь там є якесь таке, знаєте, спокусливе. От. Коли ви будете дивитися, вектор руху міняється, і ви будете приміряти на себе, наче дві ролі. Чи я тут, чи я там, чи я от хочу такий шлях обрати, чи інший. Можливо, ви обираєте, де святкувати Новий рік, чи ви якось обираєте вектор руху. От дійсно, мені здається, що це про вектор руху. Чи ви обираєте, в якому місті жити, чи ви... От таке щось так, що ще принесе овнам цей грудень. Так, для вас колісниця. Я ніби відчувала, дивіться, це питання динаміки, питання руху, питання переміщення, питання прориву, контролю, самоконтролю. І це вам потрібно тут обрати шлях. Навіть в цій колоді, бачите, промальовано сюди, туди, ось направо, наліво, цим шляхом чи тим шляхом. І ви вагаєтеся, і тут, і тут це про вибір, особливо в цій колоді. І тому ви тривожитеся, ви, можливо, думаєте, як мені буде краще. Можливо, ви вибираєте дійсно по колісниці транспортний засіб, і ви вибираєте, чи я хочу цю машину водити, чи я хочу іншу машину водити. Це, до речі, може бути дійсно здача ем, і отримання водійського посвідчення, бо ретро Меркурій, наприклад, у вас щось затримувалося, а тепер ви отримуєте, наприклад, документи. Це все, що пов'язане з транспортом, будь-яким. Це може бути автомобіль, може бути мотоцикл, може бути літак. Тобто символізм колісниці він такий. Це може бути поїздка, це може бути переміщення, можливо, ви кудись їдете дійсно, або тільки обираєте тут своє місце призначення. Ось так, але якісь справи з автомобілем. І вам по цих картах вам доведеться все ж таки взяти на себе цю відповідальність. І знаєте, по колісниці це потрібно так проявити контроль над своїми емоціями. І ви, в принципі, овни це вмієте, вам це важко, тому що ви знак такий запальний, але коли потрібно, ви все ж таки вмієте взяти себе в руки і, знаєте, спрямувати колісницю туди, куди потрібно, навіть взяти на себе відповідальність і повести за собою людей. Тому що, знаєте, завжди потрібно вказати напрямок. Коли ми знаємо, куди ми хочемо піти, у нас є більше шансів пройти вдало до місця призначення. Ось, овни. Розкажіть мені в коментарях, до речі, як у вас це програється. Дуже цікаво, тому що це от прорив. І мені здається, що дійсно це, знаєте, буде пов'язане з розворотом Марса. От коли ще Марс буде стаціонарним, ви наче отакий, знаєте, от дійсно, як я сказала, дід Панас, дід Панас, лови мухи, лови нас. Хто в дитинстві грав цю гру, хто ще <laughs> такий, такого віку, як я, хто ще з дев'яностих або раніше ви грали цю гру, наприклад, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, до речі. І от коли ви, знаєте, втрачаєте трішки орієнтир, тому що планета зупиняється, от не знаю куди і що, і, і потім навіть якщо назад, Навіть якщо вам потрібно щось доробити, переробити чи повернутися в місце, де ви вже були, це такий довготривалий якийсь аспект. Чи вирішити якусь проблему, яку там вам потрібно було вирішити, яка вас тривожила, а ви закривали на неї очі. Тому що Марс буде у нас ретроградний аж до лютого дві тисячі двадцять п'ятого уже року. Але ключове те, що навіть будучи ретроградним, він уже має рух назад. Але оцей період стаціонарності, мені здається, оце такий, знаєте, період сум'яття, період незрозумілості, період темряви, наче я не розумію, що зі мною відбувається. Так, уже тримаю наступну колоду, це у нас таро Альфонса Мухи. Давайте подивимось, ще третя колода, і ще буде сьогодні у нас з вами оракул Овни догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимось, що на вас чекає. Овни, що овнам принесе грудень цього року. Десятка жезлів. Це у нас карта, коли завершується якийсь складний етап. Ви вже ось-ось <laughs> біля мети, біля досягнення своєї мети, біля пункту призначення, але вам потрібно ще це все завершити. Це може бути завершення дедлайнів, можливо, у вас там дуже багато роботи перед Новим роком, і потрібно все віддати, і потрібно все завершити, і потрібно все підсумувати, і ви це все тягнете на собі. Це коли на вас дуже багато обов'язків хтось поклав, чи ви самі на себе їх поклали, дуже багато відповідальності. Але ця карта, вона якби закликає вас, овни, що потрібно ділитися, потрібно делегувати, не все обов'язково робити самим. Ви, звичайно, овни, найперший знак, у вас екзальтоване сонце, ви такі найемоційніші, але ця карта все одно каже, що делегуйте, делегуйте, тому що, от, знаєте, краще попросити і розділити щось з кимось, ніж, знаєте, тягти цю ношу і вже не отримувати задоволення від життя, і вже так всередині себе жалітися, всередині себе розуміти, що мені важко, але тим не менше, ось ця карта, вона каже, що буде після неї новий початок, буде після неї полегшення, але от потрібно буде завершити щось. Десятка – це завжди про завершення. Так, ой, карта полетіла. І що це у нас? Жриця. І це у нас карта таємниці, це у нас карта такого самопізнання, карта інтуїції. Тут вам карта ця підказує, знаєте, якщо ви маєте свої секрети, бережіть їх. Можливо, захочеться докопатися ще більше до глибини, захочеться, можливо, влаштувати собі сеанс з тарологом чи з астрологом, чи, можливо, ви в терапію підете, в психологію, так, можливо, ви почнете більше розбиратися в собі, більше хотіти і думати, ох, а що ж там в глибині, що ж там далі мене чекає, і ви захочете, наприклад, пізнати щось глибше, пізнати щось більше.
Так як я вже сказала, це у нас людина знаюча, людина-спеціаліст, може бути таролог, може бути астролог, може бути це секрет. Можливо, ви от тягнете якийсь секрет, і ви вже не можете, ви вже хочете з кимось поділитися. Або цей секрет ваш, так, або він чийсь. Ви можете, до речі, також по цій карті дізнатися якийсь секрет, може секрет якийсь розкритися. Але це карта мудрості. Мудрості, ця карта підказує, будь ласка, овни, прислухайтеся до своєї інтуїції. Так, і ще одна карта для вас на сьогодні, овни, на грудень. Дев'ятка пентаклів, прекрасна карта, взагалі чудова карта. Що може бути краще за дев'ятку пентаклів на цьому розкладі під кінець року, передноворічна карта. Це у нас карта краси, це у нас карта фінансів, це у нас карта, коли ви любите себе, коли ви цінуєте себе, і вас оточуючі цінують, і вам відповідно там платять також відповідно за ваші послуги, тому що скільки ми себе оцінюємо, скільки ми отримуємо, наприклад, там за свої послуги. І, до речі, це карта, коли вам вистачить фінансів і на б'юті, це карта, коли ви можете якусь собі сукню придбати, косметику, прикраси, головні убори. Тут ще в неї тваринка, ось, можливо, ви дуже хотіли тваринку собі якусь, чи це пташечка, чи це навіть може бути песик, чи кіт, чи ще хтось, чи, можливо, от ви давно хотіли якогось домашнього улюбленця чи взяти, і ви як ніби себе винагородите цим. Можливо, ви давно не наважувалися, але тут собі зможете, знаєте, як подарунок це дозволити. Але це карта, коли ви будете піклуватися про себе. Там може бути догляд, дуже хороша карта для б'юті-майстрів, для тих, хто працює з волоссям, красою, одягом, доглядом або фінансами. Так, все, що робить нас ресурсними, все, що робить нам красивими, чи ви будете отримувати цю послугу, чи ви будете її надавати. Так, хто працює в сфері краси, для вас, або моди, краси, фінансів, для вас ця карта мільйон разів буде ще також прибуткова, або це також ще може бути сфера, знаєте, виноробства, або якихось делікатесних продуктів, до речі, також. От це от така карта красивого життя. Ну, що може бути краще? Овни, прекрасні карти. Так, і давайте ще подивимось для вас, ще не забуваємо, не перемикайте оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимося практику для вас, овни. Так, яка практика буде сприятливою для овнів у грудні цього року? І для вас це з'єднатися з своїм корінням. Можливо, ви перед Новим роком чи на Новий рік ви приїздите, можливо, до своєї сім'ї. Можливо, ви щось дізнаєтеся про своє коріння, про свою країну, про свою землю, про, наприклад, місто, де ви народилися.
Можливо, ви щось захочете покопатися про історію своєї родини, про історію, знаєте, як цікаво, які історії наші бабусі, прабабусі переживали. Можливо, це будуть родові практики, знаєте, є медитації на з'єднання з родом, є, знаєте, це може бути, от зараз мені така прийшла ем, думка, що, можливо, це таке пророблення якихось родових сценаріїв, блоків. Нам не пощастило з сусідами, і ми всі майже там через розкуркулення, через репресії пройшли. І навіть по цих картах, можливо, ви тут докопаєтеся до якоїсь таємниці, до вас прийде якесь усвідомлення, наприклад, а чому у мене якісь такі дивні стосунки з фінансами, і ви зрозумієте, як їх покращити. Ви от дізнаєтеся якусь таємницю, що от несвідомо ви, наприклад, витрачали всі гроші, тому що боялися, що відберуть, так? Які там ще є негативні установки, що от я навіть боявся заробити, тому що не можна було заробляти. І от дуже добре буде попрацювати з родом. Ось, попрацювати з цими блоками, попрацювати і, знаєте, якби бути першим в своєму роду, хто уже далі буде формувати нові звички, хто буде хоча б так старатися, так, на більш високому рівні, на високих вібраціях, так, ніби працювати над собою і далі свій рід, далі покоління вже виводити з цього. Я не кажу, що там наші предки, це були інші часи, знову ж таки, наші сусіди, вони є і зараз, але зараз ми маємо дуже круту перевагу, тому що у нас є дуже багато інформації онлайн, у нас є інтернет, у нас є дуже багато спеціалістів, щоб це все покопати, щоб це все усвідомити, щоб це все пропрацювати, щоб це все було десь не так, як це несвідомо на нас впливає, ось, а щоб це ніби свідомо, ми можемо це проробити. У нас це навіть безкоштовно ми можемо це проробити. Там, але завжди має бути якась вдячність, я вас так вчу користуватися цим, навіть якщо ви дивитеся там на Ютубі якісь практики, не тільки мої, а от інших майстрів. Ставте завжди лайк, якось чи коментуйте, висловлюйте свою вдячність, це також буде так кармічно, дуже круто для вас працювати. Ось, я вже так вам дуже багато всього наговорила, я думаю, мені вже потрібно <laughs> якісь такі свої роздуми про пропрацювання, про практики, про світобудову. Уже, <laughs> напевне, час якісь окремі відео з окремими роздумами публікувати. Напишіть мені, будь ласка, чи вам таке буде цікаво, тому що я бачу, що я починаю вам розповідати і ділюсь, ділюсь, ділюсь. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вас вітаю з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я бажаю нам всім головне миру в кожен дім, в кожну домівку і головне в нашу країну. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. До зустрічі в нових розкладах. Я вас обіймаю. Па-па!